Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається двадцять чотири часа працюю в пекарні. Тобто в цьому відео я буду працювати двадцять чотири часа в пекарні. Відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Мені даже самій дуже цікаво, як у мене вийде, чи у мене вийде, я даже не знаю. Вот, е, в пекарні я буду продавати випічку, там хліб, там круасанчики, ну, ви самі побачите, там тортики. А, зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, мені даже цікаво, чи у мене вийде, чи ні. Ну, а зараз я тільки що зробила завтрак. Це от я зробила курочку з картопелькою і такий от напіток. Вот. Так що всім приятного аппетита. Можете подивитися на мій завтрак зараз. Так, я вже поїла. О, мені там мають в пекарні дати одежу, щоб я її передягнула. Щоб, типу, було видно, що я, типу, там готую. Вот. Так що такі от діла. Зараз я буду йти в пекарню і будемо дивитися, чи у мене буде виходити там працювати. І да, я вже, у мене опит є. Тобто мені там показували, як, які там страви робити, що там робити. Коротше, надіюсь, що ви поняли і надіюсь, що вам це відео сподобається. А якщо воно вам сподобається, то треба поставити лайк і підписатися. Ну, а зараз ми будемо дивитися, що у мене з цього вийде. Ну, дивись, тут дуже все просто. Я тобі тут підготував одежу, щоб ти її передягнулась, щоб свою не замастила. Добре. Тут дивись, дуже просто, тут ти продаєш все. Тут тебе заказ приймають. Ти підносиш це на стіл, потім то, що не доїли, ти викидаєш, потім протираєш столик. Ну, все дуже просто. Угу, добре. Угу. І тут ти ще можеш робити, тут, подивись, підійди сюди. Угу. Холодильник тут повний, тут подивись, тут можна тістечка, тортики робити. От. Бачиш, на цю поличку нам треба зробити. Ти зробиш. Ага. От, треба тут зробити тістечка, щоб не були полички пусті. Угу. Полички мають бути завжди повні. Повні мають бути полички, а вони, бачиш, пусті. Добре. Це твоя буде задача. Сьогодні ти будеш працювати цілий день, так що бажаю тобі удачі.
Д- Дякую. О. Е, вот твоя одежа, напоминаю. Угу. Ну, все, я пішов. Добре. Так. І ще капелюх. Вау, ребята, непогано я виглядаю. Якщо чесно. Так, е, добрий день. Добрий день. Добрий день. Може, ви щось хочете, щось купити? М, Да, девушка. М, Да, да. Замовлення хочу вас. Угу. Кажіть замовлення. Е, Що ви хочете? А, ну подивіться, нам принесли от тільки що бутерброд. Ой, а ми ще хочемо ще каву. Добре. І ще можете мені ще доляти каву? Угу. Тобто ще одну кружку, дві кружки кави, да? Угу. Добре, так, у нас перше замовлення, потім нам за це заплатять. Так, ну поїхали. Дві кружки кави. Чи- Е, так. Перша кружечка і, подождіть, ще друга. Ой, а я в них не спитала, чи вони щось хочуть щось до кави. Зараз питаємо. Так, а от ваші дві кави. Держіть акуратно, гаряча. Дякую, велика дівчинка. Дякую, дякую, дівчинка, дякую. А може, ви щось хочете до кави, наприклад? М, А що у вас є? Що ви можете посоветувати таке щось добре, солодке? У нас є печиво, у нас є тістечка, круасанчики, пиріжки. Угу. Ну, давайте мені тістечко. А, я- а з яким воно смаком? Є у нас тістечко з шоколадом і є з клубнікою. Мені, будь ласка, з клубнікою. Добре. А ви щось хочете, щось замовити? М, Я одного пиріжка. Одного пиріжка, да? Угу. Добре, добре. Так, ребята, у нас вже замовили замовлення. Так, беремо мисочку і беремо того одного пиріжка. От. Одного пиріжка, так, заносимо. О, тримайте, це ваш один пиріжок, зараз я вам принесу тістечко. Добре, добре.
Нате, держ... держіть. Так, нам треба тістечко зробити. А, так, у нас в холодильнику є багато всього. Тістечко нам треба клубничку. І нам треба. Е, подождіть, сливки нам треба. От такі от збиті сливки нам треба. І у нас вийде тістечко. Так, дивіться. Ой. От. У нас вийшло тістечко, так. Беремо на тарілку і таку. Ой, нате, це ваше тістечко, я цю тарілку забираю. Дякую, дякую. М, Будь ласка, може, ви щось ще хочете, може долити каву, наприклад. Ні, девушка, дякую, дякую. Угу. Добре. Так, ребята, це тільки що було дуже стрьомно, тому що це моє було перше замовлення. Вот так. е, Будемо ждати слідущих клієнтів. Так, так, Роксі, йди до мене, Роксі. Ой, а чого тут всі столи зайняті? Добрий день. Добрий день. А чому у вас всі столи зайняті? Мені нема де сісти. Подождіть секунду, зараз, зараз, зараз. Це все я приберу, подождіть. Нате, вот. Дякую. Може, ви якесь хочете замовлення? Ні, пізніше. М, Добре, добре. Блін, ребята, я даже забула. Подивіться, від прошлих клієнтів нам треба забрати оці, то, що вони не доїли. Блін, я даже про це і забула. Капець, ребята. Це треш просто. Так, беремо. А, так, так, це тако. Так, зараз ми це все уберемо. І зараз будемо замовлення. Дівушка, м- мені вас довго ждати? Е, а ви яке хочете замовлення? Я хотіла замовлення вас вже питати, а ви зайняті, сто, столів всі прибираєте. Ага, ага. Яке ви хочете замовлення? Я хочу круасанчик. І ще я хочу. О, я хочу круасанчик, і ще я хочу. А що у вас є ще? У нас є пиріг, там, тістечко. Ага, я хочу пиріг і круасанчик, будь ласка. М, Добре.
Так, пиріг і круасанчик, добре. Так, круасан і. Боже, я не спитала, який пиріг. з- А вам пиріг з якою начинкою? А який у вас є? Є клубнічний і з вишнями. М, Давайте з яблука. Може, яблучний? Ну ладно. Нате, беріть. Дякую, велике, дякую. Дякую. Е, Приятного аппетита, може ви щось, може ви щось хочете ще, може кофе, чаю. М, Ну, давайте кофе. Добре, добре, так. Е, відійдіть. Нате, держіть. О, ребята, це дуже тяжко працювати в пекарні, я вам так скажу. Подивіться, даже не доїли нічого, даже не вкусили. То на що ви це замовляли, боже мій? Я забула, мені казав директор, ну, який, типу, говорив, що мені там треба робити сьогодні, що мають полички бути повні, щоб вони не були пусті, а у мене вони вже, ну, як сказати, ну, пусті вже. Капець просто, ребята. Ой, в пекарні дуже тяжко працювати, я вам так скажу. Так. Так, идем, идем, Віталік, идем. Так, з цього стола теж треба прибрати. Ой, Боже. Подивись, даже не допили цього напитка. Девушка! М, е, що? Ем, можна ще одного круасанчика і кофе? М, Добре, давайте тарілочку. М, Добре, добавочку, добавку просять. Нате ваш круасанчик. А кофе? За, зараз подождіть, наль, наляй. Б- Блін, я не д- поставила кружку. Оп, так, нате. Дякую, велике, дякую. М, я вам чайові то теж оставлю. М, така смакота. Ага. Угу. Так, ребята, а, а, готуємо, щоб директор не побачив, що в мене полички пусті. Так. Беремо цього і беремо сливки. Опа. Так, сюди. Так, дальше клубничку беремо і І сахар. Так, у нас вже вийшло. Так, далі беремо ми е, вишеньку і ем ем де емс. Ой, у нас нічого не вийшло. Ой, ребята, я так переживаю, я не знаю. Ой, і- я забула. Капець, боже, боже мій, так. Давай, давайте, що, що, що мені робити, щоб полички не були пусті? Давайте яйце і яблуко. Блін, ман, я все забула. Я все, ребята, забула. Капець, давайте гарбуз і сахар. О! Гарб... Гарбуз і сахар, вот, рішення. Ой, подивіться, у нас вже полички не пусті, вот, подивіться. А, выход вже із цієї ситуації вже знайшли. Так, ви вже поїли? Да, дуже смачно було, я вам п'ять звёзд поставлю. Ура, ребята, нам поставлять п'ять звёзд! І це у мене будуть чаєві. Ой, ребята, цей день був він дуже тяжкий. Я вам так скажу, в пекарні дуже тяжко працювати. Цей день він був дуже тяжкий, в цій пекарні дуже тяжко працювати, но мені оставлять чаєві, це саме головне. Вот. От таке от було сьогоднішнє відео. Сьогодні я працювала двадцять чотири часа в пекарні. Надіюсь, що вам це відео було дуже цікаве і надіюсь, що воно вам сподобалось, так що можете підписатися і поставити лайк. А я вам дякую за перегляд м, і дякую за, за перегляд. А, так що всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.